Навчають не лише любові до батьківщини, а й тактичним навичкам, які можуть стати вирішальними у складних життєвих ситуаціях. Волонтери штабу «Українська команда» організували унікальне навчання для молоді. Разом із військовими інструкторами вони опановували основи тактичної підготовки та домедичної допомоги. Як усе відбувалось, далі у сюжеті. Волонтери штабу «Українська команда» запросили професійних військових фахівців, які провели навчання для дітей в таборі при церкві святого Пантелеймона Цілителя, який розташований у Кіцманській громаді.
Ми запросили тренерів Міжнародної академії безпеки задля проведення тактичного тренінгу з тактичної медичної підготовки вихованців табору. Діткам дуже цікаво, бо насправді рано чи пізно хлопчики і дівчата, які проявлять ініціативу і будуть мати бажання, стануть до лав Збройних сил України і будуть захищати або ж служити в Збройних силах України.
Учасники навчань не приховують своїх емоцій та діляться враженнями. Попри страх і хвилювання, їм вдалося подолати себе і відчути справжнє захоплення.
Саме найбільше мені сподобалося стріляти з воздушки. Це мій перший раз, і мені, чесно, коли я йшла перший раз стріляти, то мені було і страшно, і класно, і тривожно. Але мені дуже сподобалося. Я стріляла два рази лежачи, один сидячи і другий стоячи. Стоячи і сидячи тяжкіше, із-за того, що треба тримати автомат. А автомат тяжкий.
Мені дуже сподобався сьогоднішній день. Я навчилася дуже багато чому. Наприклад, я навчилася стріляти в цілі, накладати турнікет. І ще до нас сьогодні приїхали військові, які нам це все показували і об'яснювали.
Під час тренінгу діти вчились зупиняти кровотечу, накладати турнікет, розбирати та збирати зброю. Особливу увагу приділили тактичним елементам, правильному прицілюванню, безпеці та самоконтролю.
Мій особистий напрямок – це тактичний вишкіл дітей. Ми вивчаємо рух двійками, трійками в парі в колоні, контакт зліва-справа, зачистка якоїсь конкретної ділянки та займання опорного пункту.
Інструктор з тактичної медицини Артем Жук навчав дітей, як врятувати життя людини в критичній ситуації. Ветеран війни наголошує, навички, які вивчають тут, можуть стати вирішальними навіть у повсякденному житті.
На нашій локації ми вчимось визначати критичні кровотечі, вчимось використовувати турнікет, вчимось тампонувати поранення. Це дуже корисні навички як для маленьких, так і для дорослих.
Навички допомагають рятувати життя, адже критичні кровотечі призводять до найбільшої кількості смертей.
Діти з різних куточків Буковини мали можливість особисто поспілкуватись з військовими, навчитись надавати першу медичну допомогу та освоїти ази військової підготовки.
Дітки отримали багато цінних знань. Вони навчилися накладати джгути, навчилися зупиняти кровотечу, а також було проведено кілька тактичних військових вишколів, чистити, розбирати, збирати зброю, стріляти по мішенях. Дітки ознайомлювалися з різного роду зброєю.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.